До вашої уваги черешня, яку я обіцяв в минулому році вам показати, яка вона буде. Дивіться, врожай чудесний. Зверніть увагу, були гарні дощі у нас. Зовсім, зовсім нічого, ніякого навіть сліду немає, так як на ранні було тут отріснуто, підгнивши, немає тріщин. Плоди, дивіться, ось на цій гілочці вже дозрівші зовсім. Е, цікаві плоди, довга така в них черенишка, чи як вона називається, збирати удобно. Взяли і зірвали. Ну, дивіться, в мене така рука не сама дитяча. Не скажу, що надзвичайно крупна, ну, досить цікава. Зривається насухо. Дивіться. Бачите? А так чисто. Якщо навіть так зірвати там на консервацію, не тече. Дуже хрумка. Якщо мікрофон передасть, то слухайте. Така. До речі, черешня приторно солодка. Зовсім ні горічі, ні кислоти. Ну, я знайшов свій сорт і свою, свою ягоду, я тільки її їм. Всі остальні після неї здаються кислими і несмачними. Ну, принципово солодка. Рекомендую однозначно звернути увагу. Підписана вона в мене фу, як сорт Техлован. Не знаю, чи обдурили мене, чи ні. Ну, якщо й обдурили, то дай їм Бог здоров'я. Дякую за увагу. Миру нам.